Вервиця, матеріальна вервиця – це тільки засіб. Я про це ж також розповідав, думаю, люди вже багатьох чули. Тобто це засіб. Тобто він покликаний полегшити мені спосіб молитви, стати елементом. Але коли я не маю вервиці, наприклад, буває в дорозі, їду, наприклад, щось і хочу помолитись, то я не, ну, за кермом тим більше, я не буду шукати вервицю, я дбаю про безпеку, але я маю пальці. І я навіть за кермо тримаючись, я собі, от, знаєте, як на кордон колись ходив, тут пальцями перебираю там 1, 2, 3, 4, 10 пальців – це 10 зерняток вервиці. Тобто все дуже зручно можна помолитися ту ж саму вервицю, не маючи матеріальної вервиці. Бо вервиця матеріальна – це тільки засіб, вона сама не вирішує ні про важливість цієї молитви, ні про силу цієї молитви, ні про якість цієї молитви, так якщо говорити. Тобто важливість є моя віра, моє, як сказати, моя, наприклад, наполегливість, моя системність, як духовне життя вимагає цього. Тому ці елементи є важливі. А от яка в мене вервиця, дорога, дешева, я не знаю, з камінчиками, з дерева, просто вузлики зав'язані на шнурку. Це тільки засіб технічний. Тобто я для того, щоб не рахувати собі в голові вже 2 чи 3 рази сказав Богородице Діво, просто перебираю зернятка. Для того вона покликана. Але вона сама по собі не вирішує нічого. Тобто, якщо не маючи вервицю, можна собі перебирати пальці і буде мати тих самих 10 зерняток.